Добрий день, я студент медичного фахового коледжу.
І сьогодні ми проводимо соцопитування на тему
про ментальне здоров'я.
Що для вас ментальне здоров'я?
Ну, ментальне здоров'я для мене — це хороший настрій. Це коли я завжди можу, наприклад, є хто мене підбадьорить, хто завжди мене зрозуміє і якби збільшить моє ментальне здоров'я.
Ну, я вважаю, що ментальне здоров'я — це, напевно, відсутність якихось шкідливих звичок, наявність мотивації в житті і відсутність апатії.
Це залежить від того, як людина налаштована на ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в країні. Якщо людина бере ближче до цього, зрозуміло, що цей стан такий, знаєте, більш тривожний, тому що хто більш цікавиться, той бачить. Хто трошки віддалений, йому легше. Та й від самої людини залежить, наскільки вона сприймає ситуацію, яка навколо нього. Через то я думаю, що сьогодні треба не покидати, контролювати то, що відбувається в країні, але і якби побачити, що життя збоку все рівно продовжується. Тому що якщо зайти якось в одну сторону, тобто повний контроль того, що відбувається, можна з'їхати з глузду. Якщо, блін, взагалі не звертати на це уваги, то будеш виглядати, як з'їхав вже з глузду.
Ментальне здоров'я – це перш за все мій спокій, врівноваженість, коли я врівноважена і спокійна, мене нічого не турбує, немає якихось нервів такого, коли все спокійно.
Психічне, ну це щоб нормальна психіка була в людини і з нервами все нормально було. Ну, це на мою думку.
Це в першу чергу те, що в тебе окружає, твоє оточення. Друге — це твоє здоров'я і те, що ти думаєш, те, що в тебе в голові.
Від чого залежить стан ментального здоров'я?
Ну, стан ментального здоров'я в першу чергу, як на мене, залежить від думок, які у нас весь час в голові переважають. Якщо це більш негативні, вони впливають на наш ментальний стан. Також залежить від оточення, від людей, які нас оточують, від того, чи ми займаємося тією справою, яку любимо, чи ні. Теж це впливає на наше ментальне здоров'я. Це таке основне.
Від самих себе, напевно. Про що думаємо, те з нами і стається, я так вважаю.
Ну, на мою думку, зависить від таких чинників, як економічні, фізичні та екологічні.
Як зрозуміти для вас, що людина ментально здорова?
Ну, можна помітити зміни в зовнішньому вигляді. Людина в якомусь поганому ментальному стані, їй навіть тяжко зробити якісь мінімальні справи з підтримання якоїсь особистої гігієни, напевно, навіть, чи якогось зовнішнього вигляду належного.
Це коли людина не ментально здоров'я, так?
Так.
Ну, не знаю, наприклад, мені здається, ментально здорові люди, вони такі завжди на позитиві, завжди в компанії. Ну, іноді можна, да, сама весела людина бути, але більш за все в компанії будуть. Також є якісь хобі, там, захоплення, які можуть, ну, гарний настрій принести.
При зустрічі я дивлюсь погляд, потім пару запитань, як, до чого ситуація там в країні, в місті. Дивишся на людину, наскільки можна з нею про це поговорити, тому що, ну, всі люди різні і кожен по-своєму це все бачить. А тоді пару запитань, і я розумію, наприклад, наскільки вона цікавиться тим, що відбувається, і наскільки вона живе цим життям сьогодні, чим займаєшся, тим і тим. Якщо нічим не займається, значить вкинувся більше в ті проблеми, які є. Якщо займається і це, значить, ну, людина нормальна. Ситуація така, що треба привикнути зараз жити в тому, що є. Розумієте, просто треба цю реальність, яка є, сприйняти такою, як вона є. І жити все рівно треба далі, тому що от вже скільки років, бачите, ми в цьому живемо, і воно ж не скоро ще закінчиться, може бути ще тяжче. Просто треба морально себе налаштовувати на то, що може бути ще тяжче. Якщо буде хорошо, значить буде хорошо. А якщо буде тяжче, ми будемо просто до того готові, і нас не застане ніхто в момент критичний, що ми до чогось не підготовлені.
Вона кайфує від життя.
Що б ви порадили людині, якої погіршилось ментальне здоров'я?
Поговорити зі своїми близькими, яким ви довіряєте, і якщо якась дуже глобальна проблема, звернутися до спеціалістів.
Напевно, більше відпочивати, взяти вихідні, якщо працюють, або, ну, менш нагружати своє життя.
Ну, я вважаю, що це дуже індивідуальне і особисте питання для кожного, адже кожен переживає це якось по-різному і бореться цим по-особливому. На прикладі мого життя мене заспокоює піти на прогулянку зі своїми друзями, щось поговорити, душевно поспілкуватися, або ж просто посидіти вдома наодинці, подивитися кіно якесь або серіал, чи ж послухати музику. Ну, як для мене, це найкращий варіант.
Чи можна самостійно підтримувати ментальне здоров'я?
Я думаю, що можна. Це перше, це контролювати свої думки, відстежувати їх, якщо погані, їх зупиняти, просто казати собі стоп, не давати їм <laughs> розповсюджуватись, також обирати своє оточення і Бути чесним з собою, обирати те, що приносить задоволення, ну, не обманювати себе, якби давати свої, також важливо давати проявлятися своїм емоціям, не тримати їх в собі негативні. Наприклад, якщо вони є, то якось якимсь чином їх через спорт, через, можливо, там співати, там танцювати, ще щось, якось викидати там ці негативні емоції, які назбиралися, якимись діями, щоб вони не накопичувалися в організмі і потім не проявлялися у вигляді психосоматики.
Можна.
А яким чином?
Ну, по-перше, заспокоїтись, я вважаю, зібратися докупи, побути на самоті з собою, наодинці, зайнятися, ну, улюбленою справою і так далі.
Так. Інтенсивна робота над собою, і все буде в тебе в порядку. Тільки вимагає терпіння, дуже багато терпіння і кожен день працювати над собою.
Чи маєте ви свій перевірений рецепт, як швидко подолати тривогу?
Алкоголізм. Чуть-чуть ввечері. Виспатися, да і все.
Маючи погіршення ментального здоров'я, чи звернулися би ви до психолога за допомогою?
Так, звернувся до психолога, треба ходити регулярно, навіть незважаючи на проблеми.
Дякую вам за відповідь. Гарного дня!
Вам також.
Чи є зараз актуальним послуги психолога?
Я думаю, так. В зв'язку з війною багато людей постраждали, і це вплинуло на їх ментальний стан. Тому психологи зараз дуже актуальні. Треба не боятись до них звертатись.
Так, є актуальні.
Так, дуже зараз послуги психолога актуальні, і в мене самої є психолог.
Так, звичайно. Зараз у нас в країні така війна йде, час складний, і краще, щоб провіритися до психолога.
Звісно, тому що наразі в нашій країні війна, і всі мешканці України переживають дуже тяжкий час, це дуже нервово, стресово і відображається це на кожному. Також це зараз дуже важкий період для школярів, старшої школи і студентів, тому що вони якраз зараз іде вступ і екзамени до коледжів, до університетів, і це все дуже відображається на ментальному здоров'ї, на тілі. І тому я вважаю, що психологи зараз дуже доречні, і вони допомагають позбутися нам цих всіх проблем і жити щасливо.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Будь ласка.
Дякую вам за відповідь і гарного дня.